Про те, хто допомагає Російській Федерації в цій війні. І це, звісно, не тільки звичні нам Іран і К Н Д Р, а ще і Білорусь. Безпосередньо ця країна може бути причетною до розробки російського ракетного комплексу «Кедр». Про це повідомляє моніторинговий канал «Білоруський Гаюн». В головному управлінні розвідки повідомили, що до розробки комплексу залучили кілька російських підприємств, серед них «Титан Барикади» у Волгограді. Як зазначає моніторингова група, це російське підприємство є одним із головних отримувачів продукції Мінського заводу колісних тягачів. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року білоруський завод направив оборонним підприємствам Росії двісті вагонів з колісною технікою та комплектуючими.
Ого.
Білоруський Гаюн зазначає, що Білорусь постачала насамперед шасі для різної техніки.
Ну і далі про засідання у форматі Україна-НАТО. Воно відбудеться двадцять шостого листопада. Проведуть його з ініціативи Києва, повідомив про це глава М З С Андрій Сибіга. За його словами, Україна представить союзникам оцінку та докази застосування Росією експериментальної балістичної ракети. Наразі Київ намагатиметься максимально зібрати дані та провести необхідні дослідження, щоб поділитися з партнерами. Під час засідання у фокусі будуть посилення оборонних спроможностей та, та протиповітряної оборони. Ну і, звичайно ж, санкційний тиск на Росію. Як же ж без нього? Це ж все дуже-дуже дієве.